Ти той, хто кожного дня пише нашу нову історію. І ми тобі дякуємо.
Дякую, що можу пити каву, і дуже хочу розділити її з тобою.
Дякую за життя.
Дякую, що можу дихати з тобою одним повітрям і розмовляти однією мовою.
Дякую за можливість пишатись тобою щодня.
Дякую, що можу працювати і донатити для тебе.
Дякую за теплий дім.
Дякую, що завдяки вам можу виховувати дитину. Чекаємо вас вдома.
Дякую за надію, яку ти даруєш.
Дякую, що можу казати правду про твої перемоги. Це все завдяки тобі.
Дякую за твою щирість, твою особливість, адже тобою захоплюється увесь світ.